Любіть Україну, як сонце, любіть, як вітер і трави і води. В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її, солов'їну, без неї ніщо ми, як порох і дим розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна В просторі в солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця в ударі, у квітці, ташині, в електровогнях, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці в дівочих очах. І в стяги багряному шумі, як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах отих пурпурових, юначе, хай буде для неї твій, твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш. В Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, якщо ти не любиш Україну. Любіть у коханні в труді і в бою, як пісню, що лине зорею, всім серцем любіть Україну свою і вічні ми будемо з нею.